Шановні друзі, Іван Огієнко мудро сказав: мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. І ці слова не просто афоризм, це істина, перевірена часом. Я не буду говорити про мову як про набір звуків, слів чи правил. Ні. Сьогодні я хочу говорити про мову як про дзеркало. Дзеркало, в якому ми бачимо не тільки своє відображення, а й відображення нашої історії, нашої культури, нашої душі. Мова – це наша національна ознака. Так, саме так, це те, що відрізняє нас від інших народів. Це наш паспорт, наша візитівка. Уявіть собі, що ви зустрічаєте незнайомця в іншій країні і раптом чуєте рідну українську мову. Що ви відчуваєте? Гордість, впевненість, спорідненість. Це не просто слова, це код, який нас об'єднує, як пароль, який відчиняє двері до серця. Він свідчить про те, що ми належимо до одного великого роду, роду українців. Не існує більш небезпечної думки, ніж немає різниці, якою мовою говорити. Є різниця, бо кожна європейська нація береже свою мову, адже розуміє, саме вона є фундаментом державності. У мові наша культура. Так, культура. Кожне слово – це маленька намистинка нашої культури. У словах вишиванка, колядка, оберіг, паляниця – це наша історія, наші традиції, наша віра. І сьогодні, у час війни, ми просто зобов'язані говорити українською, бо знання рідної мови – це не лише ознака культури, а й щит, що захищає від брехні та пропаганди. Це наш інструмент національної безпеки. У мові сутність нашої свідомості. Так, свідомості. Мова формує наше мислення. Вона впливає на те, як ми сприймаємо світ і як ми бачимо себе в ньому. Мова – це наш фундамент, це наша зброя, це наша фортеця, яка не дозволяє ворогу проникнути в наші душі. І сьогодні українці роблять важливий вибір – зберігати і плекати свою мову. Ми усвідомили, мова – це наш код, наш символ свободи, наш шлях до єдності і перемоги. І ми повинні нести цей код у майбутнє з гідністю та любов'ю. Говоріть, думайте українською. Чесне слово, вона не кусається, я це знаю, напевне.